Підходить до завершення третій інноваційний освітній хакатон «Самооцінювання крок за кроком». А з чого ж усе починалося? У дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому навчальному році Краснопільський ліцей номер один за підтримки фахівців Державної служби якості освіти в Сумській області провів самоаналіз освітньої діяльності за напрямком управлінські процеси з використанням інформаційної автоматизованої системи зовнішнього оцінювання і самооцінювання освітніх та управлінських процесів у закладах освіти «Евалюет». Отримані результати допомогли нам більш конкретно визначитися з планом роботи на наступний рік, адже чого ми прагнемо, ми знали, що повинні змінити та напрямок нашого подальшого руху підказало саме самооцінювання. На педагогічній раді було схвалено рішення щодо проведення самооцінювання ще за кількома напрямками. Нам пощастило, бо на початку дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого навчального року від Державної служби якості освіти надійшла пропозиція, від якої ми просто не могли відмовитись – стати учасником третього інноваційного освітнього хакатону. І завертілося. Фахівцями Державної служби якості освіти в Сумській області було проведено ряд активностей з учасниками хакатону. Ми наполегливо працювали над тим, що сприяє ефективному стратегічному розвитку та побудові внутрішньої системи якості освіти в школі, навіщо необхідне систематичне відстеження результатів та подальше коригування освітньої діяльності, як це реалізувати, як визначити позитивні та негативні чинники, що впливають на функціонування закладу освіти. Дійсно, на допомогу в цьому нам може прийти самооцінювання освітньої діяльності. Краснопільський ліцей номер один обрав напрямок щорічне самооцінювання за певними напрямками діяльності та періодично комплексне оцінювання. Дана модель самооцінювання дозволить нам глибше вивчити певні напрямки діяльності закладу. У дві тисячі двадцять третьому — дві тисячі двадцять четвертому році ми обрали напрямок три – педагогічна діяльність педагогічних працівників закладу освіти. А трішки згодом вирішили поєднати його з напрямком два – система оцінювання здобувачів освіти. Аби організувати процес чітко та прозоро, перш за все було видано наказ про проведення самооцінювання.
Створити команду однодумців – це впевнений старт до успіху. І ми думаємо, що є нам чим пишатися, адже до складу команди третього інноваційного освітнього хакатону самооцінювання «Крок до кроку, крок за кроком» увійшли творчі, креативні професіонали своєї справи, люди, які живуть своїм закладом, які дбають про те, щоб Краснопільський ліцей номер один знали далеко за межами не тільки громади, а й області та всієї України. Тож знайомтесь. Олена Прийма, директор ліцею, лідер, душа команди. Лариса Леунова, заступник директора з навчально-виховної роботи, аналітик, стратег. Володимир Чуприна, заступник директора з навчально-виховної роботи, координатор, генератор. Ольга Кулик, заступник директора з виховної роботи, весела нотка. Валентина Огнівенко, учителька початкових класів, цілеспрямований експерт. Оксана Красюк, голова професійної спільноти учителів природничої галузі, мислитель. Юлія Старкова, практичний психолог, приборкувач емоцій. Олена Бондаренко, соціальний педагог, тайм-менеджерка. Юлія Янкова, член батьківського комітету «Супермама». Та Катерина Корх, учениця одинадцятого класу «Подих юності». Основними цінностями нашої команди є освіта якісна, сучасний підхід, все краще дітям, інноваційність, талант та академічна доброчесність. На нашу думку, сильними сторонами нашої команди є професіоналізм, витримка, згуртованість, вмотивованість, стресостійкість та оптимізм. Однак на початку хакатону у команди було недостатньо знань, недостатньо досвіду з питань проведення самооцінювання. Відповідно поставлених цілей ми визначилися, де ми були на початку хакатону і де ми зараз. Слід відмітити, що участь у хакатоні допомогла нам реалізувати поставлені цілі.
Мета самооцінювання полягає у встановленні відповідності між діяльністю закладу освіти та її результатами, а також у визначенні проблемних питань і шляхів удосконалення якості освітньої діяльності. Процес самооцінювання складався з чотирьох етапів – вивчення, оцінювання, звітування, планування. Для вивчення освітньої системи важливо визначити джерела отримання інформації по кожному критерію, що обрати, які інструменти будуть більш дієвими. З цією метою робочою групою було вкотре опрацьовано абетку для директора, розглянуто положення про забезпечення внутрішньої системи якості освіти Краснопільського ліцею номер один, визначено методи збору інформації, які найдоречніше використовувати при самооцінюванні за напрямками педагогічна діяльність педагогічних працівників та система оцінювання здобувачів освіти. На нашу думку, найдоречніше буде використовувати спостереження за педагогічною діяльністю. У закладі, відповідно абетки для директора, була розроблена форма спостережень, яка включала всі показники, критерії, індикатори, які повною мірою висвітлювали якість проведених навчальних занять та діяльність педагогічних працівників. Членами робочої групи за період проведення самооцінювання було відвідано шістдесят навчальних занять. Усі відвідані уроки були внесені до форми спостережень та в електронну інформаційну систему «Евалюет». Було вивчено документацію, освітню програму, річний план роботи закладу, протоколи засідань педагогічної ради, накази з основної діяльності, щорічний план підвищення кваліфікації педагогічних працівників, особові справи педагогів на наявність атестаційних матеріалів та сертифікатів. Після вивчення освітніх ресурсів, розроблених учителями, слід зазначити, що за результатами формування банку даних щодо публікацій з інноваційної діяльності та експериментальної роботи педагогічними працівниками Краснопільського ліцею номер один Краснопільської селищної ради у дві тисячі двадцять третьому році розроблено шістсот тринадцять власних методичних розробок та опубліковано у електронних збірниках, журналах, на інтернет-сайтах. Більше десяти педагогів ведуть власні ютуб-канали. Робоча група вивчала та аналізувала учнівські роботи. Опитування всіх учасників освітнього процесу, анкетування батьків, учнів, педагогів було проведено з використанням інформаційно-аналітичної системи «Евалюет».
Оцінювання діяльності закладу має бути максимально публічним, тому отримані результати будуть слугувати нам дороговказом на шляху до якісної освіти та обов'язково враховані при плануванні подальшої роботи для визначення пріоритетних напрямків підвищення рівня організації освітніх і управлінських процесів у Краснопільському ліцеї номер один Краснопільської селищної ради. Саме це і є основним завданням проведення самооцінювання.
Будучи включеною до складу робочої групи під час проведення самооцінювання, я вкотре переконалась, що все, що зроблено в нашому закладі, результат клопіткої діяльності та плідної співпраці між усіма учасниками освітнього процесу. Крім цього, участь у самооцінюванні дала мені можливість відчути себе потрібною закладу та тією, чия думка важлива.
Мені було надзвичайно цікаво взяти участь у моніторинговому дослідженні. Важливо, що під час проведення самооцінювання враховується думка не лише працівників закладу, а й всіх учасників освітнього процесу. У мене, як в учениці, не виникло жодних труднощів під час надання відповідей на запитання анкети.
Інноваційний освітній хакатон «Самооцінювання крок за кроком» – це нова форма співпраці педагогів, учнів та їх батьків. Особисто для мене участь у хакатоні – це нові знання, це власний розвиток та спільна робота над реалізацією завдань та ідей нашої команди. Сама ж процедура самооцінювання – це чудовий спосіб залучення батьків до роботи над розвитком закладу освіти. Тому активна участь батьків – це не тільки нові позитивні враження, але і цінний практичний досвід.
Під час самооцінювання я, як і всі вчителі Краснопільського ліцею номер один, пройшла тестування. Тести були достатньо чітко сформульовані, зрозумілі та доцільні. Особисто мені, як вчителю, було цікаво, чи я повністю відповідаю критеріям педагогічної діяльності. Участь у самому процесі самооцінювання дала можливість побачити і зрозуміти мої слабкі і сильні сторони. Я переконалася, що йду на правильному шляху, але, звісно, є ще над чим працювати. Не бійтеся процедури самооцінювання, оскільки допоможе вона вам оцінити вашу професійну діяльність через призму вимог професійного стандарту вчителя.
Участь у третьому інноваційному хакатоні, проведення самооцінювання якості освітньої діяльності закладу дає можливість не лише поділитися власними напрацюваннями та запозичити передовий досвід колег, а ще й поліпшити якість освіти. Адже ідентифікація сильних і слабких сторін своєї діяльності допомагає зрозуміти, в яких аспектах освітнього процесу необхідні зміни чи покращення.
Забезпечити прозорість та підзвітність, оскільки регулярне проведення самооцінювання допомагає демонструвати відповідність стандартам якості та підвищує довіру з боку учнів, батьків та суспільства. Стимулювати професійний розвиток педагогів, адже делегування адміністрацією закладу своїх повноважень та залучення вчителів до активної участі у вдосконаленні освітнього процесу надає можливість проаналізувати свою діяльність, отримати зворотний зв'язок та визначити області для професійного розвитку, відчути себе частиною процесу вдосконалення.
Окрім цього, це також можливість стратегічного планування та управління. Дані, отримані в результаті самооцінювання, стають основою для розробки стратегічних планів розвитку закладу. Це допомагає адміністрації приймати обґрунтовані рішення, спрямовані на довгострокове вдосконалення. Тому це дає підстави стверджувати, що самооцінювання якості освітньої діяльності є не лише ефективним інструментом контролю, але й потужним механізмом для безперервного вдосконалення закладу освіти.
Гордість нашої Краснопільської громади. Успішний, творчий, потужний колектив. Один з кращих закладів Сумської області і навіть України. Так, це все Краснопільський ліцей номер один Краснопільської селищної ради. Наша гордість і опорний заклад нашої громади. Потужний творчий колектив, велика кількість талановитих, спортивних, активних учнів, талановиті випускники, які покорили е, найкращі вузи нашої країни і навіть за кордоном. Це випускники опорного закладу. Попри складні часи, які переживає наша громада на сьогоднішній день, педагогічний колектив Краснопільського ліцею номер один не зупиняється на досягнутому. Колектив постійно намагається брати участь у фестивалях, конкурсах, олімпіадах, грантах. І одним з напрямків роботи є вже другий рік поспіль те, що педагогічний колектив бере участь у самооцінюванні якості освітніх послуг, що свідчить про те, що колектив вдосконалюється, здійснює аналіз своєї роботи, планує майбутню свою роботу, а також враховує всі прогалини, які є, мабуть, у кожного в роботі. Але це показує саме якраз результати самооцінювання якості освітніх послуг. Один з кращих закладів, яким пишається кожен житель нашої громади, депутатський корпус. І навіть в ці непрості часи, спілкуючись з жителями нашої громади, дуже приємно відмітити, що навіть ті дітки, які виїхали з батьками десь у безпечніші території, не мають наміру покидати цей чудовий заклад. Вони залишаються учнями Краснопільського ліцею номер один І планують ними залишатися. Цей заклад набирає знову першачків. Це дуже е, великий показник, е, що заклад розвивається, заклад надає якісні освітні послуги. І це заслуга, звичайно, адміністрації закладу, педагогічного колективу та всіх небайдужих громадян, депутатів, благодійників, які допомагають закладу в цей складний для країни, для нашої громади час. Щира подяка від усього депутатського корпусу, всьому колективу закладу, які не покладають рук, які є незламними, які є творчими, які, попри все, приходять щодня на роботу задля наших діток, задля їх знань, виховання. І виховання, мабуть, найкраще це патріотизм в наших дітках і процвітання нашої громади. Успіху всім надалі і будемо підтримувати наш опорний заклад Краснопільський ліцей номер один.
Самооцінювання – це ефективний інструмент для перевірки правильності заданого курсу розвитку закладу освіти. А ще це чудовий спосіб залучення до управління закладом освіти всіх учасників освітнього процесу. Ми прагнули змін, хотіли щось змінити, а тому допомогу ДСЯО змогли ми залучити. Ми дякуємо їм за дружбу і підтримку, що не давали нам спочити ні хвилинку. Систему внутрішньої освіти ми проаналізували, і результати, що отримали, нас активізували. Тепер ми знаємо, над чим ще нам потрібно працювати, щоб бездоганно послуги освітні й надалі надавати.